Дванадцята атака від початку травня. У Києві та низці областей України у ніч на четвер звучала сирена. Повітряна тривога почала поширюватися до півночі з південних та північно-центральних областей, а також у Києві та області. Місцевих жителів попередили про роботу П П О. Ось так уже виглядала карта тривог о першій ночі тридцять шість хвилин. Після третьої ночі почали оголошувати відбої у всіх областях, крім західних. Зокрема, до Львівської області цієї ночі долетіло десять шахедів. Усі вони були збиті, повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький.
десять шахедів збито над Львівською областю. Стовідсотково. Величезне дякую за роботу, величезне дякую жителям, які дослухалися до сигналу повітряної тривоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Харків цієї ночі теж був під обстрілом, повідомив голова військової адміністрації області Олег Синєгубов. Також Росія ще з вечора атакувала дронами Нікопольський район. Там влучили у приватний будинок, люди не постраждали. Вранці двадцять п'ятого травня знову удар уже по самому Нікополю. Інформації про наслідки не надходило. І повертаючись до нічної атаки, Росія випустила по Україні тридцять шість шахедів. Всі вони були знищені українською П П О, повідомив командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук у Телеграм.
Стовідсотковий результат – тридцять шість з тридцяти шести. Дякую за бойову роботу повітряним командуванням «Захід», «Центр» та «Південь». Чудова робота. Мабуть, це найкращий подарунок.
Ймовірно, метою Р Ф була критична інфраструктура та військові об'єкти в західних регіонах України. Удар був масованим у кілька хвиль, і це ускладнювало роботу П П О. Ось так збивали сьогодні дрони над Києвом. Щоб відбити атаку, працювали не лише підрозділи зенітних ракетних військ та винищувальна авіація, а й мобільні вогневі групи Сил оборони України, говорить командувач Об'єднаних сил Зе Се У генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Вони оснащені установкою «Гепард», яка вже має на своєму борту знищені ворожі цілі. Це чотири безпілотних літальних апарати «Шахед» та дві крилаті ракети.
Такі машини швидко виходять на режим, необхідний для роботи, і не менш швидко ліквідують ціль, кажуть військові повітряних сил Зе Се У.
Цей калібр дозволяє вразити всі повітряні цілі ворожі, які знаходяться в нашій зоні відповідальності.
Машина легка в управлінні, і саме головне заповнити габарити її. Ну, даже в основному, в принципі, автомат тут е, і чотири скорості таких, і як автомат зроблено.
Рычагів немає, стоїть руль. Та ну, аби мощнее двигатель, а то саме головне. вісімсот тридцять кабів маловато, надо побольше, тисяча двісті, як на леопардах.
І хоча дрони успішно збивають, спрогнозувати, куди полетять уламки, буває складно. Цього разу після відбиття повітряної атаки сталося загоряння в одній із лісосмуг. Рятувальники оперативно загасили пожежу, повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. Схоже, сили П П О України мають найбільший досвід роботи в умовах повномасштабної війни, а відсоток збитих ворожих цілей б'є всі рекорди. Багато в чому завдяки техніці, наданій союзниками. Скоро її буде ще більше. Напередодні Державний департамент США схвалив продаж Україні зенітно-ракетної системи «Неземс» та супутнього обладнання на суму двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.